Вітаю! Сподіваюся, що ви більш-менш відпочили на канікулах і ми можемо з вами продовжувати. Як ви бачите, ми почали з вами вивчення нової теми. Це фізика атома і атомного ядра. Ну і трохи потім поговоримо про фізичні основи атомної енергетики, але зараз не про це мова. Зараз мова про ваші домашні задачі, їх е, на даний момент дві, і давайте будемо з ними потроху розбиратися. Почали ми з вами вивчення нового матеріалу з повторення такого, тому що в темі електричне поле в восьмому класі ми з вами це вивчали вже, але зараз в дев'ятому в темі атомна ядерна фізика ми теж це повторюємо. Я саме про досліди Резерфорда. Давайте спробуємо відповісти на таку, на таке питання, чому в дослідах Резерфорда більшість альфа-частинок проходила крізь золоту фольгу, практично не відхилившись від початкового напряму руху. І ось тут дуже бажано згадати, як у нас з точки зору моделі Резерфорда побудован атом. Давайте я нагадаю вам картинки з вашого підручнику, бачите, ось такі. І тут ми бачимо, що у нас сам атом, він має розміри набагато більші, ніж розмір центрального ядра. І ми з вами казали вже, що різниця складає приблизно, ну не знаю, від десяти до ста тисяч разів. І коли ми розглядали золоту фольгу в експерименті Резерфорда, вона, як ви пам'ятаєте, була дуже тонкою. Ну, трохи більше, ніж товщина атома, але все ж таки дуже тонка. І більшість частин, більша частина альфа-частинок, вона пролітала саме крізь ось цей простір, вільний від е, ядра. Тому що це е, великий простір, а ядро займає дуже маленьку частинку. Електрони, які зустрічались альфа-частинкам, вони не були перешкодою для цих масивних частинок. Тому е, ми можемо казати, що більшість альфа-частинок проходила крізь золоту фольгу, практично не відхилившись від е, початкового напряму руху. Але я тут е, дуже багато написала відповіді на це завдання. Якщо ви написали це трохи коротше, але все вказали, основні моменти, то дуже класно. Якщо ні, то додайте трохи інформації, щоб у вас не було пробілів. Тому що якщо ви щось загубите по інформації, то це буде прикро. Але основна ідея заключається в тому, що розміри атомів, вони набагато більші, ніж розміри ядер. А альфа-частинки, для них перешкодою може бути тільки атомне ядро. І саме про це у нас буде наступна задача. Тобто я зараз підібрала вам дві задачі, вони випливають, розв'язання цих задач випливають одно із інших. Тому, якщо що, то в розв'язанні наступної задачі можна навіть посилатися на розв'язання цієї, тому що вони в одній роботі у нас є. І так, ми з вами записали, що золота фольга в експерименті Резерфорда була дуже тонкою. На рисунку, ось тут я показала, але вам не обов'язково рисунки робити, безумовно, тому ви можете на цей рисунок не посилатися, але в даному випадку я ще раз нагадую, що якщо ми кажемо про розміри атомів, то це майже розмір десять мінус десятої степені метрів, а якщо ми кажемо про розмір ядра, то це десять мінус п'ятнадцять в мінус чотирнадцятій степені метрів. Тобто це реальна різниця в десять-сто тисяч разів, ну, в залежності від того, які це атоми, на початку таблиці Менделєєва або наприкінці. І більша частина альфа-частинок, вона пролітає через простір, вільний від ядра. Тобто там, де розташовані електронні хмари, але вони не будуть перешкодою для руху альфа-частинок. Ось таким чином ми відповіли на цю задачу і переходимо до наступної, тринадцять п'ятдесят шість. Ось тут нас запитують, окремі альфа-частинки в дослідах Резерфорда досить сильно відхилялися від початкового напряму руху, а деякі з них були відкинуті навіть назад. Чому кількість таких частинок була дуже малою? Ну, можна вважати, що ми на це питання вже відповіли, то, коли розповідали розв'язок попередньої задачі, тому що ми вже казали, що масивне позитивне ядро, давайте я перейду ось сюди, масивне позитивне ядро, воно займає дуже невелику частину атома. Ми це вже бачимо. І більша частина альфа-частинок, вона пролітає через простір, вільний від ядра. Ну, тобто можна вважати, що це практично порожнеча. Ось, але при цьому ми можемо розуміти, що для того, щоб альфа-частинка повернулася назад, необхідно, щоб вона майже точно летіла на напрямок ядра. Тобто, якщо у нас є масивно позитивно заряджене ядро, і альфа-частинка – це частинка теж достатньо масивна в порівнянні з електронами, наприклад, то в цьому випадку вона, безумовно, не зможе ігнорувати цю велику позитивно заряджену масу, і вона буде відхилятися в зворотний бік. Але це з точки зору теорії вероятності, вірогідності, ну, не дуже реальний, не дуже часте событие, так скажемо. Тому вона буде відхилятися, але це буде не часто. Добре. Давайте будемо завершувати розбір задач. Думаю, що ви розумієте ситуацію з розв'язанням цих задач. Так, вони не дуже прості з точки зору формулювання, і кратко на ці задачі, на ці питання складно відповісти, тому давайте ви трохи напружитесь і напишете потрібну інформацію. Якщо що, можна схематично робити рисунок, модельно ядро по центру і велику орбіту електронних хмар навколо цього ядра. І вам буде простіше тоді, тоді коментувати це і згадувати розміри. Ну, якось так. Добре, це наше перше домашнє завдання було. Давайте ми будемо зараз відпочивати, а потім трохи пізніше переходимо до наступного. Ой, вибачте, давайте я ще раз ось так зроблю, а то дуже швидко перейшла з слайду на слайд. Добре, тоді відпочиваємо.